Проходите. Это вот наша кухня. Здесь проживают наши жильцы, которые здесь готовят.
52-річна Олена Осьмачко показує одну з кухонь гуртожитку, в якому облаштували поверх для переселенців. Жінка приїхала з Луганщини, нині тут працює коменданткою.
Сейчас я жарю блины мужу. Каждый день, да. После работы, до работы. Пока еще шифоньер собираем, как бы обустраиваем комнату, ну, потихонечку.
У цьому гуртожитку підготували 26 кімнат для переселенців. Наразі поселили вже 6 сімей. Серед них і родина із міста Лисичанськ.
З Луганской области. З бабушкой, дедушкой, мамой і з братом. Я знайшов друзів.
Вони проживають.
Вони проживають біля мене в 18 кімнаті.
Семья у нас из пяти человек, очень хорошие условия, евроремонт, все чистенько, все новое, и постели, и все. Гуманитарку нам дали. Но замечательные условия. Вот у нас и холодильник в комнате, хотя на кухне тоже два холодильника. И кастрюльки дали, все, живем хорошо, но домой хочется.
У Кременчуцькій громаді кімнати для переселенців облаштували у трьох гуртожитках. Також заселяти людей планують у квартири.
І з самого початку війни була розроблена програма по ремонтам комунальних об'єктів, щоб в подальшому їх надавати внутрішньо переміщеним особам, які тікали від війни. Проживання в таких об'єктах саме в цьому гуртожитку є безкоштовним, оплачуються лише комунальні послуги, які спожиті безпосередньо сім'єю. У кожній кімнаті є свій лічильник електроенергії, тому людина сплачує саме за те, що потребляє.
Это у нас душевая вот кабинка здесь. Здесь стиральные машинки находятся, которые жильцы стирают. Это у нас животное, которое девочка ухаживает. Это собачку зовут Тая.
Облаштували житло, зокрема, за гроші громади та міжнародних організацій.
Обладнане все бойлерами, тобто є гаряча вода постійно в доступі, забезпечили необхідними основними меблями, кухні облаштовані повністю, надається постільна білизна в користування, посуд також.
Для жизни это все очень хорошо, но все равно о доме родном мы вспоминаем каждый день. Мы на зв'язка там нема ни с кем, потому что там город разбит полностью. Но мы надеемся, что если что, все будет восстанавливаться, и мы вернемся в родной город. Как бы ни было хорошо, а все равно я ложусь и встаю с мыслями только о Попасной.
Нині у Кременчуцькій громаді проживає майже 31 тисяча переселенців. Тетяна Івах, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.